Спочатку нагодуйте людей і вже потім будуйте монумент голодомору. З таким прагматичним гаслом Сергій Тігіпко повертається в політику. Майже 5 років він осторонь спостерігав за політичною кризою в Україні, але не витримав, коли вона переросла в економічну. Сьогодні екс-голова Нацбанку часів стабільної гривні і нормального долару відвідав першу столицю. Докладніше про візит у наступному репортажі.
Він будував буквально з асфальту найуспішніші банківські установи і, як цілком прагматична людина, не розуміє діяльності нинішнього очільника України.
Я только с Одессы приехал и встречался там с людьми. Журналисты не могут понять. 88 памятников Голодомору в Одессе. 88. Это новые памятники, 88. Я не знаю, сколько по Харькову, но вы проверьте, потому что главы администрации вот считают, наверное, в Одессе считают это главным достижением. Президенту же можно пойти и отчитаться. Мы поставили памятники Голодомору.
Про НАТО, ЄС та націю Сергій Тігіпко теж згадувати не хоче. Як сам каже, крім смути в народі, ніякої користі вони не несуть і Україну не рятують, а розколюють.
Какой ЕС при нашем уровне коррупции? Нас не то что на порог, нас вот так на расстоянии будут держать. Европейцы этого никогда не поймут. В Болгарии они считают, что коррупция. В сравнении с нами, извините, они просто пионеры.
На думку Сергія Тігіпка, єдина животворна модель для української економіки сьогодні криється в простому рішенні. Не треба рубати сокирою яблуню, аби до її стовбура чіпляти помаранч. І зону вільної торгівлі з Європою можна ефективно об'єднати із ринками країн СНД.
Что нам мешает это сделать? Что нам мешает? Только одно – политическая воля одного человека, который не хочет этого делать. И который держит напряжение, определенные отношения с той же Россией. Так мы будем за этим смотреть или мы будем прагматично пробовать влиять на эти вещи?
Як каже Сергій Тігіпко, країни ніколи не вмирають остаточно. Справа у тих, хто ними керує. І в Україні є всі шанси швидко вилізти з прірви, якщо країну очолить сильний президент. Оксана Бабич, Євген Антонов, Харківські известия.